Засновниця жіночого клубу «Худнемо разом» Інна Чинуш-Брязкало і гостею програми «Чернівці сьогодні». Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Інно, поговоримо сьогодні на дуже цікаву, актуальну тему. От ми бачимо, літо наступило, і деякі жінки, дівчата, хтось радіє, хто гарно собі взимку працював, тренувався і правильно харчувався, а хтось сумом дивиться на ваги і розуміє, що ого, час пролетів, а треба щось робити, тому що скоро відпустки і скоро треба готуватися до моря. Що б ви порадили дівчатам, котрі от просто в паніці розуміють, що треба скинути зайві кілограми?
Ну, по-перше, паніку треба відставити в сторону, тому що вже нічого не дасть <laughs> панікувати. Зразу згадала анекдот про те, що дівчина почала качати прес, бо в неї через дві години літак на в Єгипет. О, це нічого вже не дасть, так? Тобто, дійсно, це треба готувати саме влітку, так? От, тут друга ситуація, треба було ще трошки з зими, хоча б ну, вже з березня місяця, з весни вже подумати про те, що буде літній сезон. Я взагалі е, рахую, що жінка має бути завжди у формі, не дивлячись, яка пора року, який сезон. От, тому що ну, завжди ж хочеться бути впевненою в собі. Я розумію, що є дуже багато фасонів одягу, а, який сприяє тому, так, щоб скрити якісь свої дефекти і тому подібне, але врешті-решт все одно той одяг приходиться знімати кожного вечора.
Угу, угу.
<laughs> І якби, ну, жінка має бути сама собою задоволена в першу чергу, навіть не її там чоловік чи її близькі, вона сама має бути собою задоволена. Але вже якщо так сталося, так, що у нас така ситуація є, там, не знаю, у когось п'ять лишніх кілограм виявляється після зими, після зими, у когось виявляється навіть і десять кілограм.
Угу.
А у нас просто є тенденція, це вже зв'язано напряму з моєю роботою, у нас жінки, дівчата страшенно бояться важитися. Так, це є. І от є деякі, от, що не важаться по півроку, і якраз там отих плюс десять може себе показати. Тому що от вона собі думала, що вона там важить сімдесят п'ять, <laughs> стала на вагу через півроку, побачила, там уже є вісімдесят п'ять. Звісно, у дівчини чи у жінки істерика фактично, так, на грані зриву. <laughs> От, тому за цим треба слідкувати і важитися постійно, тому що є, ну, коли в тебе, наприклад, на вазі там плюс два-три кілограми, ну, це ж набагато легше з цим справитися, ніж ти бачиш уже великий плюс на вазі.
Угу, угу. Так, так.
Тобто ти береш себе в руки. Я особливо не люблю, коли у нас говорять там з понеділка, ще там колись там, ну там от закінчиться в мене зараз якийсь там сезон прийому товару, і, на, і от я зразу прям от просто зразу починаю худнути.
Угу.
Ну, та, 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 все закінчується, і я це постійно слухаю кожен рік, цілий рік, і думаю, боже мій, боже, де мені терпіння на це все.
Закінчиться весілля подруги, так, день народження.
От, я, ну, при, ну, якби навчаю дівчат, щоб вони от постійності такої, так, щоб була просто стабільність, постійний стан, от, і відповідно вже все рівно час від часу ми всі розслабляємося. Це ж такого бути не може, це ж хіба що спортсмени, там, так, і які там готуються до змагань там, і тому подібне, то вони себе так дуже жорстко тримають.
Так. Угу.
Нам цього абсолютно не потрібно. Від нас вимагаються дуже легкі елементарні речі, яких треба дотримуватися. І, в принципі, інтернет ними переповнений, і всі це знають, просто чогось ніхто нічого не хоче робити.
Угу. Угу. Угу.
От, а просто треба що зробити? Це, по-перше, якщо ми зараз говоримо про літній режим такий, так, потрібно дуже багато рідини. І однозначно це має бути вода. Дуже багато води. От я зараз постійно ходжу вода з лимоном, можна льоду туди дати, м'яти, але це треба зробити собі самій.
Угу.
Тому що зараз я побачила тенденцію в кафе, у нас в ресторанах кучу лимонадів.
Угу. Вони можуть спрайту долити.
Та, там куча лимонадів, і от навіть, здається, програма «Сніданок з один плюс один» не так давно робили такі дослідження і опитували, так, от самих продавців, а що ж ви там продаєте?
Так, цукру. Угу.
Бо ніби не пакетований лимонад, не в бутилці, от якби самі вони його роблять.
Угу. Угу.
Але тим не менше рецептура вражає. Рецептура, вони і магазинні соки туди дають, і сиропи дають, і ще різні барвники додають, смакові якісь добавки для того, щоб, ну, був виражений смак, цукор додатково. От, а це абсолютно не потрібно. Є навіть у фітнес-індустрії поняття водичка сасі. От оце от воно і є, так, що от ми самі робимо на простій негазованій воді. Ріжемо лимон, апельсин, наприклад, і різні рецепти, м'ята, базилік, лід, можна трохи меду дати. Можна зробити навпаки лимонад з огірком, там, да, з м'ятою такого плану. Дуже популярні зараз смузі.
Угу.
Ну, це страшенно така, як уже, не знаю, модна тенденція.
Ну, так, так.
Так? В принципі, так, це треба використовувати.
Зараз фруктів багато влітку, так.
Просто треба знати, коли це можна з'їсти. Так? Ну, я рекомендую це їсти на перекуси, смузі, так, це ж теж їда, це не напій.
А коли це можна з'їсти? Угу. Так.
От, і там є клітковина, що дуже добре, так, тому що у фреш-соках нема клітковини.
Угу.
Там якби все корисно, ну, ми так собі думаємо, так, але там лише цукор і вода. От, з високим глікемічним індексом напій, він ніби спочатку може навіть і охолоджує, якщо він холодний, освіжає, Але все рівно пізніше ми хочемо пити і ми хочемо їсти, тому що продукт з високим глікемічним індексом. А смузі, ну, в принципі, дуже класний продукт, лише треба питатися рецептуру або робити самі. І це той продукт і та страва, яку треба зробити і тут же вживати.
Угу.
Тобто це воно не може стояти довго.
Угу.
От, ну, хіба що ви поставите в холодильник там, на годинку, на дві, тоді, в принципі, може буде добре.
Угу.
Але там входять різні ягоди, можна використовувати, різні фрукти. Причому о, дуже смачно і корисно поєднувати в одному смузі, щоб це було і, і наприклад, і дещо солодке, так, солодкі якісь там ягоди, і, до прикладу, зелене яблуко там, чи ківі, тобто те, що має кислинку, або грейпфрут.
Угу. Ага, з кислинкою. Угу.
І воно і по смаку дуже гарно, якби, ну, смачно, так?
Угу.
І плюс воно охолоджує, збадьорює, воно низькокалорійне, так? І плюс дуже корисно.
Угу. Зараз так важко, напевне, жінкам втриматися від того, щоб не купити собі морозива. Що би ви радили? Я знаю, що вже з'явилося морозиво, яке на, на якому написано...
Ну, я навіть сама іноді можу там, <clears throat> але, в принципі, все треба робити з головою. От я завжди так всім раджу почати просто думати, аналізувати. От не так, що там, не знаю, вечором ви десь пішли собі гуляти, от після якоїсь ще такої вечері, дуже ситної, там, не знаю, в якійсь хорошій компанії, так, ви ще собі так, а що там?
Угу.
Ну, давай-ка ще по морозиву. Тоді це буде дуже погано, дуже погано. А якщо, наприклад, ви собі морозиво, не знаю, з'їсте там раз чи в тиждень, чи раз в два тижні, і це буде, наприклад, в районі першого перекусу, то у вас на вазі ніякого такого сильного плюса і не буде.
Угу. Угу. Угу.
Це перше. По-друге, треба вибирати хороші якісні продукти, так, дивитися фірми, все-таки виробники, читати склад. Я, якщо вже так щось стається, то я беру тільки чистий пломбір, без добавок.
Угу.
Хочете, самі вже тоді додайте, да, свіжі ягоди, або чорний тертий шоколад, або трошки меду, кому чого не вистачає. Так? Але от бажано от чистий пломбір, це, ну, це те, що я й своїй дитині, в принципі, стараюсь брати.
Угу.
Але найкращим варіантом морозива, фітнес-морозива, це є, знову ж таки, продукт, який ви робите самі.
Угу.
А є, ну, багато в інтернеті навіть продаються формочки для морозива, може, бачили дитячі навіть формочки, ну, це більше там вже хто мама, той точно знає.
От, тому що дітям завжди цікаво щось таке. І я от вдома роблю, виходить, як смузі. Додаю ягоди, молоко, банан обов'язково. Банан для консистенції і плюс дає смак солодкий, тобто цукру вже особливо не потрібно.
Угу.
Можна чорний шоколад дати топлений, а можна навіть зробити морозиво в шоколаді. Тобто теж є рецепт, що топиш шоколад, потім заливаєш формочки коротким, ой, таким тоненьким шаром, ну, в морозилку ставиш на хвилин десять, шоколад зразу твердіє, і потім вже заливаєш туди смузі і знову в холодильник.
Угу.
В принципі, все дуже просто. Торти печуться набагато довше. Вот, а це просто ти всі інгредієнти ти купила, закинула в блендер, потім формочкою в морозильник.
Але головне, що печуться. Ага.
І буквально через годинки дві-три вже можна споживати. Діти задоволені, дорослих, кого пригощала, теж ніхто не відрізняє особливо, ну, якогось там, знаєте, смаку. Ну, зрозуміло, що виробники, вони додають туди, так, і емульгатори, і воно більш жирніше, от таке морозиво, яке куплене в магазині.
Угу.
Але домашній продукт, він є все-таки, знаєте, самим корисним і самим кращим варіантом.
Угу. І є морозиво, на яких написано, що там нуль відсотків жирності. Що це таке і чи це можна їсти?
Це катастрофа. <laughs> Це, це катастрофа. А взагалі всі продукти молочні, так, які о, мають на собі маркування нуль відсотків жирності або нуль цілих п'ять десятих відсотка жирності, це катастрофічно. І це абсолютно не можна вживати нікому. Е, ні тим, хто дивиться за фігурою, ні тим, хто дивиться за своїм здоров'ям. Е, розумієте, вони забирають з продукту жир. Е, жир нам, в принципі, в адекватній кількості дуже потрібен. Е, це раз. По-друге, якщо вони забирають жир для консистенції, для смаку, треба ж додати щось інше. І додається крохмал, додаються ще певні такі сполуки, так, які роблять цей продукт хорошої консистенції, яка викликає потяг, так, і, ну, хочеться його з'їсти.
Ого.
От, що, ну, і тому от така ситуація. Получається, ми забираємо жир, а даємо собі надлишок вуглеводів. В кінцевому результаті схуднення ніякого не може бути. От навіть ті дівчата, які часом кажуть, от я п'ю кефір постійно, це от нуль цілих п'ять десятих жирності, йогурти класичні, або навіть з фруктовим наповнювачем, але теж низької жирності. І я поправляюся. От. Ну, в дійсності так і є, тому що там є надлишок сильний крохмалу, вуглеводів, і це просто такий, знаєте, маркетинговий, знову ж таки, хід, написати на продукті фітнес, написати на продукті без жиру або нежирний, і все, і тобі, в принципі, продаж хороший продукту забезпечений.
Ага, а, хід, так. Угу. Угу. Угу.
А що буде далі з споживачем, це ж нікого абсолютно не турбує.
Угу.
Інно, як це не дивно звучить, проте є люди, котрі саме влітку починають набирати ваги. Чому так?
Так, це знову ж таки зв'язано з тим, що ми починаємо зловживати вуглеводами. Хоча ми не сидимо, ну багато хто зараз каже, там на, на якихось цукерках, так, тортиках, цього влітку особливо не хочеться.
Угу.
А чого хочеться? <laughs> Салати добре, там мало вуглеводів, це супер, але хочеться фруктів, хочеться ягід, і цього всього просто на базарі і на ринках тьма.
Хочеться салатів, фруктів.
Е, вірю, спокуса серйозна, і дійсності заманює те, що це корисно.
Корисно, так.
І це лише раз в рік. <laughs> Сезон там черешні, малини і, і тому подібне.
<laughs> Як цей момент упустити? Не можна, так.
Ну, в принципі, знаєте, людина, яка не жадна, вона ніколи і не переїсться. Це раз.
Угу. Тобто можна, а головне не переїдати, так?
Тому, так, звісно, можна. Ну, я все їм, абсолютно, тому що це корисно, ну як це так? Але має бути міра в тому всьому, так? Тому що е, я завжди рекомендую, у нас є така помилка у всіх, усіх просто. Ми їмо з загальних тарілок. От ми, наприклад, на сім'ю помиємо черешні, пів відра.
Поставимо так на стіл.
<laughs> І це все їсться, і їсться непомітно за переглядом якогось телефільму, за якоюсь веселою розмовою. Ніхто цього навіть не помічає, що вже, в принципі, пів відра черешні з'їли. Або теж не, не так давно е, чула, мене дівчата кажуть: Інна, я робила перекус, от я написала в меню перекус черешня, але їла під черешнею. Ну і зразу мої дівчата-куратори включаються в розмову і кажуть: слухай, ти дивись там обережно, тому що під черешню можна з'їсти пів черешні самої, і, і ти навіть не спам'ятаєшся, так, коли це сталося. В принципі, продукт легкий, так, це легкі вуглеводи і особливої зразу ситості, так, як від білка там, і тому подібне, ти не відчуваєш. І цього дійсності можна з'їсти багато. Полуниці можна з'їсти багато, малини, навіть якщо ви не візьмете до неї сметани, батона і цукру, як дехто робить, господи, прости. Але це таке є.
<laughs> Є дівчата, котрі так роблять.
От. Ну, не тільки дівчата. <laughs> От, чоловіки теж полюбляють таке. От, навіть чула, що полуниця, сметана, цукор і батон – це такий буковинський торт. Не чули таке? От, так, так, це, це є, це просто.
Це вже для заспокоєння, напевне, люди видумують собі.
Угу. Що це якби корисніше. І плюс ми зловживаємо ще некорисними всякими е- продуктами, які містять дуже багато вуглеводів.
Угу.
Це в першу чергу от ці от солодкі напої. І це не тільки лимонад.
От, власне, квас на кожному кроці продають. Він корисний?
<clears throat> Про квас от недавно теж йшла мова, всі охолоджуються, так?
Так, так.
Намагаються охолодитися квасом, пивом, морозивом.
Угу.
Моя рекомендація наступна. Охолоджувати може, знаєте що? Холодний душ, <laughs> контрастний.
А от може охолоджувати, не знаю, саме якесь приміщення холодне, так, кондиціонер охолоджує дуже добре.
Ага, так.
І охолоджує вода з лимоном, з льодом. Оце те, що охолоджує. Все решту просто створює нам ілюзію на певний час, от, що ми якби трошечки охолодилися. Квас – це є ферментативний напій, так само, як і пиво, лише по алкоголю там менше відсоток, але все рівно він там є.
Угу.
От, тому, в принципі, дітям там десь до вісімдесяти років квас взагалі не бажано вживати. Пам'ятаєте, теж такі от бочки були великі з квасом, продавалися постійно, їх же теж потім заборонили через неналежне зберігання, через те, що вони погано вимивали ті бочки і тому подібне.
Так.
Плюс квас, так само, як і пиво, має свій термін придатності. Про це так само треба пам'ятати, а ми ж не знаємо, який насправді там термін, так, у того квасу. Я взагалі такі продукти не вживаю. От, якщо ви знаєте м- і довіряєте, так, продавцю цього квасу, то в принципі, якщо ви десь там стаканчик вип'єте там два-три рази на тиждень, думаю, що з вами нічого поганого не станеться, це навпаки, якби добре. От, і особливо погано квас, який вже є в пластику, так, в пластиковій бутилці, газований.
Угу. Ось так.
Я колись любила, зараз не буду говорити марку яку, але є декілька марок, які виготовляють такий квас. По-перше, не так давно прочитала, що квас, це як ферментативний напій, вступає в реакцію з пластиком і зберігатися в пластику абсолютно не може.
Не може.
Це перша позиція. Друге, це те, що в дійсності температура зберігання, ти ніколи не знаєш, як його транспортували і тому подібне.
Угу.
Особливо, якщо жара, я не думаю, що всі виробники можуть собі дозволити належне транспортування от цих продуктів. От, ну, в принципі, треба бути обережними. Тобто це не є якась панацея і от альтернатива, от, що в дійсності от тільки от цей, цей напій, він охолоджує. Охолоджує, і саме більше дійсності ми можемо утолити нашу спрагу, це водою, саме простою, навіть не газованою. От солодкі газовані напої, от хотіла сказати. Так само ми думаємо, що ми вип'ємо холодного спрайту чи коли, і ми свою спрагу подолаємо. Насправді ні. Через цукор, так? Цукор, він знову викликає у нас бажання випити щось, так? Якусь рідину. І знову ж таки, виробники даних напоїв солодких, так, вони цим зловживають. І виходить, через те, що там є цукор, який теж як наркотичний засіб, ви знаєте, тобто наркотик це, о, цукор, вірніше, це є наркотик сьогодення, і чим більше ти його вживаєш, тим більше його хочеться.
Угу.
І виходить, що від цих напоїв, особливо дітей, відірвати дуже складно, дуже складно.
Угу.
От, я поки що борюся, як тільки можу, зі своєю донькою, тобто я не дозволяю ні магазинні соки, ні газовані напої. Якщо десь я бачу, що хтось її пригощає, в мене просто <laughs> очі зразу на лоба, але мені часом кажуть, от Інна, ну ти ж її не захистиш, от вона там потім піде в школу, піде в інститут. Я кажу, так, але все рівно вона буде знати з самого дитинства, що є вірне, що є невірне, вона все-таки менше буде вживати даного продукту.
Ну так, так. Так. Угу. Так.
І що саме цікаве, після такого, такого солодкого напою, ну завжди хочеться знову ж таки напитися води.
Да, да. Угу, угу.
От. І поки ми не будемо давати організму чисту воду, от ми знову будемо е, поїти свій організм там, іншими напоями, так, ми ніколи не нап'ємося.
Угу.
Тобто поки ми не перейдемо на чисту воду.
Угу.
От. Навіть газована мінеральна вода це не є сильно добре.
Угу.
Для, ну, не всім людям це підходить і викликає теж збої в травленні, о, дискомфорт кишечника і тому подібне.
Угу.
Тобто зловживати газованими мінеральними водами теж не можна.
Угу. І ну, зараз часто можна прочитати в соцмережах, в інтернеті про те, що дівчата починають сушитися. Сушка прекрасно.
О Боже!
Що це таке і що, чи це дійсно прекрасно?
Я думала, ви мене будете питати про детокс, бо це щось більш модне.
Ага, ага.
<laughs> Сушка, я вже думала, що вже всі забули за це. Це, в принципі, знову ж таки, любе схуднення, так, яке е, відзначається втратою жирової тканини. Це в народі може називатися сушкою. От, тому що ми сушимо жир, так?
Угу.
Наше завдання схуднути правильно, не втратити м'язи, не втратити воду, а втратити саме жир. Якщо ми говоримо про сушку, саме в тому розумінні, якому я розумію, от іменно таку якусь дуже, як то кажуть, жорстку, от, її використовують, я надіюся, що її використовують тільки спортсмени <laughs> професійні, це бодібілдери, це бікіністки, які готуються до змагань, і в той період, коли в них змагання, певний час, там за місяць, за два наперед, вони з правильного харчування, вони починають е, забирати з свого раціону ще більше вуглеводів, тобто вживають ще менше фруктів, ще менше каші і тому подібне, постепенно зводять кількість вуглеводів фактично до нуля.
Угу.
От, перед самими змаганнями. Ну і, звісно, після змагань вони вертаються назад е, до свого звичайного раціону.
Угу.
Звісно, певне, що не зразу, тому що дуже багато історій чули особисто навіть від своїх тренерів, що після змагань, бо там навіть останні дні навіть води мало дозволяється пити, ну так, щоб ну, було трошки обезводнення, так, щоб було видно рельєфи добре.
Угу. Угу. Угу.
От, вони навіть води мало п'ють, і потім після змагань, звісно, вони, як то кажуть, уходять в отрив і їдять дуже багато солодкого, мучного, тому що організм дуже, е, ну як, зголоднів за цими продуктами, так?
Угу. Угу.
От, а так особисто дівчатам, які просто для себе, <laughs> це, та це катастрофічно не можна робити, тому що це є шкода для нашого здоров'я.
Ви б не радили, так?
Просто нехай більше прочитають про правильне харчування, споживати вуглеводи в першу половину дня, і все буде добре, нічого не потрібно більше.
Ага. Ви згадали за детокс. Що це таке?
Ну, детокс – це теж зараз така модна е, тенденція у нас в харчуванні, в дієтології. Це фактично, ну я так для себе це розумію, це більше вживання овочів, фруктів і зелені. Особливо зараз, літом, цей час потрібно використати. І от ми навіть на курсах теж так радимо, що, от, наприклад, поснідати фруктами, ягодами, а потім собі там на обід і на вечерю тільки там салатик з малою кількістю білка.
Угу.
От, ну і багато води з лимоном, з м'ятою для того, щоб в дійсності вивести токсини з організму.
Угу.
Так само сюди входять то, з чого ми починали, це смузі, ті самі, так, які ви самі зробили. От, це вживання злакових культур, але, в принципі, на детоксі, я думаю, що їх мало споживається. Більше акцент на фрукти, ягоди і овочі.
Угу.
От зелені дуже багато, всі чогось її, не знаю, бояться, але я обожнюю зелень. От в різних видах, тим більше літом треба цим скористатися. Зимою ще можна це собі як якусь відмазочку придумати, от, хоча існують морозильні камери.
Так, можна собі запастися.
<laughs> Так, в мене з цим ніколи нема питання, все продумаю, як це має бути, тому що без зелені я не живу.
Ага.
Ніколи.
Інно, програма наша вже добігає до кінця. Я ще вас спитаю, якою буде сьогодні ваша вечеря?
Вечеря буде сьогодні, певне, що жорстка, тому що був дуже такий плотний обід. І в мене сьогодні лекція вечором, тому це, певне, буде кефір і кабачки на грилі.
Ага.
<laughs> Все просто.
Що ж, я хочу подякувати вам за цікаву розмову. Нагадаю, засновниця жіночого клубу «Худнемо разом» Інна Чинуш-Брязкало, гостею програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що дивились. До зустрічі.